Указом президента від 4 травня 2024 року було визначено військовозобов'язаним, які мають статус обмежено придатних у воєнний час, непридатних у мирний час, чоловіків та жінок, які відносяться до категорії військовозобов'язаних, пройти переобстеження у зв'язку з тим, що категорія обмежено придатних була скасована в законах і залишила за собою такі категорії, як придатний до проходження військової служби або непридатний до військової служби, які виключаються в подальшому з військового обліку взагалі. Разом з тим, маючи таку велику кількість часу з липня місяця минулого року по теперішній час, такий період закінчується 4 лютого 2025 року. Люди звернулись до територіальних центрів і намагаються пройти переобстеження для того, щоб не бути в числі порушників правил військового обліку, а також порушників закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що передбачає притягнення до адміністративних стягнень. За порушення закону України про військовий обов'язок та військову службу, який передбачає встановлені Міністерством оборони порядок і правила військового обліку, а також постанов Кабінету міністрів, які визначають ці нормативні документи, передбачені штрафні санкції від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Є підстави для накладання штрафу за порушення, і ми зобов'язані це виконувати. Механізм такий, що в першу чергу працівники територіальних центрів, які входять до складу групи оповіщення на вулицях, на постах перевірки документів, на блокпостах, мобільних постах, перевіряючи документи, з'ясовують про відсутність позначки людини про те, що він придатний або непридатний, ну, тобто з'ясовуючи військовий обов'язок людини безпосередньо, зобов'язані затримати адміністративну людину і доставити її до територіального центру для складання адміністративного протоколу. Це один із способів. Інший, коли людина самостійно звертається, але з порушенням сроків, переобстеження і з'ясовується, що він не пройшов переобстеження і не визначив для себе категорію військового обліку, тому що військові облікові ознаки передбачають визначення придатності до проходження військової служби за рішеннями військово-лікарських комісій. Так, є і така категорія людей, які були направлені для проходження ТЦК і мають документ, який це підтверджує. Також не стосується накладання штрафних санкцій на тих осіб, які були визнані тимчасово непридатними попередньо. Нагадаю, що тимчасово непридатним надавався строк від 6 місяців до 12 місяців для проходження військово-лікарських комісій. Люди, які були визнані тимчасово непридатними, також не підлягають штрафам. Порядок проходження переобстеження був визначений постановою Кабінету міністрів 560, 60 пунктом там було визначено, що люди, які визнані обмежено придатними попередньо, викликаються повістками до територіальних центрів. Разом з тим, така можливість прийти самостійно була визначена указом президента. Там не було визначено, яким чином людина викликається чи не викликається. Було зазначено зобов'язані пройти. І за рішенням вже особистим людини, ті люди, які не хотіли втрачати часу, проходили таке обстеження без виклику, особисто повістками проходили заздалегідь. А разом складається така ситуація, що просто фізично територіальні центри не встигають виписувати такі направлення і обробляти той масив повісток, які були направлені як Укрпочтою попередньо, да, більше 400 тисяч повісток було направлено через Укрпочту особам, які вказали свої адреси проживання. Способи і порядок проходження ВЛК людина вибирала собі самостійно, але ще раз нагадаю, що порядком було визначено, що особи, які визнані обмежено придатними, викликались повістками.